Брав участь в антитерористичній операції, а на початку повномасштабного вторгнення виконував бойові завдання з оборони Маріуполя та в боях за Азовсталь. Після повернення з полону Петру Мельнику присвоїли звання Герой України з врученням ордена «Золота зірка». Сьогодні маємо за честь у студії зустрічати захисника, капітана першого рангу Петра Мельника. Слава Україні!
Героям слава.
Я дуже дякую, що ви погодились завітати до нашої студії. І якщо можна, ми почнемо з того, що я знаю саме, що про службу, про військову службу ви мріяли з самого дитинства, зі шкільних років, і це передусім був приклад батька, тому що батько ваш також військовий. На якому етапі ви зрозуміли, що от ці дитячі мрії – це мрії про те, що невдовзі може здійснитися, що саме військова форма – це буде та, яку ви одягнете і будете служити?
Ну, якоїсь там конкретної дати, там, чи, можливо, якоїсь там точки е, в моєму житті, де от я прям прийняв рішення, що от я буду військовим. Не було. Це думка, яка сформувалася з самого-самого дитинства, з глибокого дитинства. Так як ви правильно сказали, так, це прикладом був мій батько. І ну, вже в тринадцять років я вступив до військового ліцею, і з цього і розпочалась моя військова кар'єра.
Я знаю, що на момент початку повномасштабного вторгнення, до повномасштабного вторгнення ви перебували саме на Донеччині. І якщо ми говоримо за оті настрої, які в той момент панували, чи тоді вже були натяки на те, що великій війні, на жаль, але таки бути?
Розуміння було так, як і у всіх, що війна неминуча. Єдине, що, і знову ж таки повторюсь, так, як і всі, ніхто не усвідомлював масштабів, ніхто не очікував таких звірств і е, ніхто не очікував такої підлості ворога. І, е, звичайно, що і в СМІ було куча інформації, і, звичайно, що і по військовій лінії дуже багато надходило інформації. Звичайно, що ми готувалися до, е, до бойових дій такого, такого масштабу. Але, на жаль, звичайна людська психологія, звичайна людська свідомість не давала е, усвідомити те, що е, насувається дійсно таке величезне лихо, як е, російське широкомасштабне вторгнення.
Петре Олександровичу, до повномасштабного вторгнення ви брали участь в антитерористичній операції, це так чотирнадцятий-п'ятнадцятий, так роки. І от якщо ми говоримо за поведінку, за тактику ворога, як вона відрізнялась від тієї, яка от була вже починаючи від лютого дві тисячі двадцять другого року? Тому що, да, ми розуміємо масштаб, і це змін.
Ну, звичайно, що ну, не порівняти е, часи антитерористичної операції ООС і е, широкомасштабне вторгнення. Е, по-перше, сама, сама головна різниця – це те, що е, вже тільки з початку широкомасштабного вторгнення ворог зняв всі маски і відкрито, не ховаючись, вступив на нашу землю, називаючи речі своїми іменами. До того часу, звичайно, що інтенсивність бойових дій, там, застосування е, озброєння було інше, і це зовсім різні речі, і широкомасштабне вторгнення – це набагато складніше, страшніше і масштабніше.
Петро Олександровичу, яку місію виконували саме от, е, загін морської охорони на той момент, коли ви перебували на Донеччині, вже починаючи з лютого дві тисячі двадцять другого року, після двадцять четвертого лютого?
Ну, взагалі на загін в мирний час, так і як і в складі сил ООС, було покладено завдання – це охорона акваторії Азовського моря. Але, на жаль, в зв'язку з тим, що наш корабельно-катерний склад не, не призначений для ведення тривалих бойових дій з ворогом, ми не мали можливості застосовувати своє корабельне озброєння. Тому наші кораблі і катери були, зайшли в пункт базування, і загін в повному складі приєднався до сил оборони міста, і ми, як звичайна військова частина піхотна, виконували завдання з оборони міста.
Я знаю, що ви особисто допомагали евакуювати важкопоранених бійців до гелікоптерів, доправляти. І це було досить небезпечно, тому що про це говорять всі, що ворог, ворог цілив так навмисно, щоб...
Ну, в даному випадку я великими героями якраз вважаю пілотів вертольотів і екіпажі, які летіли.
За...
Це дійсно люди з залізними нервами, з залізними тілами, мозком і душею. Це, це дійсно герої, яких треба пам'ятати, читати і почитати і поважати цих, цих людей, бо це такий яскравий приклад, який давав нам наснаги вести, вести боротьбу далі, тому що якщо хлопці змогли подолати сотні кілометрів над територіями, які контролює ворог, дістатися до нас, привезти нам озброєння, якийсь провіант, ну, певні логістичні моменти, забрати і поранених і дістатися до, повернутися назад в місто Дніпро, це, звичайно, надає крил. Сама евакуація так, ну, росіяни, ви питали щодо тактики, росіяни не зважають ні на що і ні на кого. Звичайно, що поява гелікоптерів – це ж для них основна ціль була і, і їхня задача, і мрія їх знищити. І, звичайно, що місце посадки, хоча воно було їм невідоме, і це здійснювалося дуже швидко, ця евакуація, приліт і відліт – це там до десяти хвилин часу. І, можливо, в них не було ем, часу і можливості сконцентрувати вогонь, але е, так вони намагалися прицільно вести вогонь по місцю евакуації поранених. Вони розуміли, що відбувається доставка е, матеріальних благ нам, е, що, і, можливо, і жива сила, на їхню думку, і так воно й було, прибували хлопці нам на, на посилення з неокупованих територій. І да, вони намагалися всім, всіма видами озброєння нанести нам ураження.
Ну, це якраз от ті правила війни, так, про які от всі цивільні почули від початку і війни, і повномасштабної війни, якщо ми говоримо так, то от вони якраз і не писані для країни-агресорки.
Абсолютно ні. На жаль, країна-агресорка не притримується жодних правил, що стосується війни, як під час ведення бойових дій, так і е, конвенції щодо військовополонених.
Ви з особовим складом і з іншими захисниками були в Азовсталі.
Так.
Ми усі бачили відео, страшні відео, яким чином Азовсталь потерпала від от тих наступів ворожих, шалених і, і дуже страшних. Ми бачили світлини наших захисників, які дійсно стали впізнаваними на увесь світ. А якою Азовсталь ви побачили зсередини?
Ну, Азовсталь – це прихисток був для нас, це однозначно. Е, ну, вона така стала символом все ж таки для нас, якимось певним символом стійкості, напевно, навіть і надії. Це вже там з квітня місяця, починаючи, це були останні території міста, які були контрольовані нами, і, і е, якихось особливих почуттів на той момент не почував, тому що виконував задачі, і була голова е, думала зовсім про інше. На даний час це як певний етап в моєму житті, який, е, ну, це перебування на Азовсталі, який чомусь навчило, з якої зробив свої певні висновки і живу далі. Е, але в цілому Азовсталь – це так, останній бастіон, останній прихисток, це е, останній, можливо, навіть ми так і думали, е, це місце, яке могло стати останнім нашим місцем на землі, але е, це наш символ, насправді, на даний момент. Це символ опору, символ надії і символ стійкості.
Петро Олександровичу, коли ви залишили Азовсталь разом з іншими захисниками, от е, ті думки про полон на той момент, вони лякали, вони... От, які, які думки на той момент були у вас?
Ну, я думаю, для кожного військового полон, особливо коли ти вже знаходишся в, в активних бойових діях, полон – це, напевно, найстрашніше, я так думаю. Для мене, як для керівника командира, це було вдвічі страшніше, тому що е, на мене була покладена задача довести до свого особового складу е, розпорядження керівництва держави про припинення оборони міста і вихід в полон. І, звичайно, переживання за себе, переживання за особовий склад. Ми розуміли, до якого ворога ми йдемо і, і е, що очікувати там.
ми не знали, і це була невідомість. Усвідомлення було однозначно, що притримуватися конвенцій, якихось міжнародних норм права у відношенні нас ніхто не буде. І, я кажу, для мене це було вдвічі складніше, вдвічі страшніше, тому що я відповідаю ще за особовий склад і е, нерозуміння, що буде, наскільки це переживання за родини, переживання за близьких, які також переживали, і для них це ще страшніше, тому що ми хоч відбув... знаходимося там, ми можемо діяти по ситуації, ми можемо приймати, не приймати цю ситуацію, а е, незнання, е, невідомість для рідних, це, напевно, складніше, я так думаю.
Ну, ви тоді мали змогу перетелефонувати до рідних?
Так, перед виходом повідомив дружину, повідомив маму. Рідних так, скажімо так, попрощався на невизначений термін. Все. І пішов. Почесний полон, як казали росіяни.
Понад двадцять місяців тривав полон. І я е, багато читала інформації, це дійсно ваша історія, е, про те, що двічі е, ви, принаймні, ви знали про те, що має бути обмін. Але вдруге тільки вдалося вже повернутися в Україну. Що передусім от, тримало, тримало підтримувати захисників, побратимів під час от цього тривалого полону? Коли ти не знаєш, а коли буде повернення додому?
Віра, надія, віра в себе, віра в державу, віра в Бога, я вірую, вірую. Підтримка побратимів, підтримка один одного. Такий, не знаю, протест і до ворога. Ну, а взагалі віра і надія – це ті сили, які тримають. І я на даний момент я впевнений, що все залежить від нас. І як ми себе налаштуємо, як ми зрозуміємо, чого ми хочемо, які цілі ми перед собою поставимо, так ми і того ми і досягнемо. В більшості все залежить від нас.
Петро Олександрович, от якщо відверто, за весь цей час з початку повномасштабного вторгнення, чи були такі моменти, от коли насправді от було складно ухвалювати певні рішення, можливо, десь в якихось моментах вагатися? Ну, тобто, зрозуміло, тому що це була дуже велика відповідальність покладена. Це особовий склад, це, це захист, це оборона. Чи, чи були принаймні такі...
Складно, складно все. Складно все, тому що е- ще там місяць назад, та, ми, знову ж таки, ми говорили про те, що ми очікували, що будуть бойові дії і так далі, але ви виконували е, функції, які щоденні функції. Е, які покладені на, ну, на, на тебе, на твій підрозділ. Тут зовсім інша, інш, інш, інший вид діяльності і е, вид діяльності, який небезпечний для життя твого, твого підлеглого особового складу. І кожне рішення, воно складне, звичайно. Тому що від е, кожного твого рішення, від кожної твоєї дії, від кожного твого слова, яке почують від тебе там твої побратими, підлеглі, залежить дуже багато, залежить долі людей, залежить життя людей. І кожний наказ, кожне розпорядження, кожна вказівка, вона є складною, але на той момент ти націлений і акумульований на виконання завдань, і е, воно здається легшим. На дану, в даний момент, в даних умовах, я не знаю, як би діяв, але на той час, е, на той час мозок, моя психіка працювали так, щоб виконати задачу і зберегти максимальну кількість життя особового складу.
Ви повернулися в Україну. Е, які от най-, найперші були відчуття? Я знаю, що ви побачили прапори України.
Так, це такий момент дуже чуттєвий, який я ніколи не забуду в своєму житті. Так, це, як ви вже говорили, на обмін мене возили двічі. І вже другий раз, коли їхав, то вже велика недовіра до подій, які відбуваються, зневіра в те, що воно відбудеться, паралельно віра в те, що воно відбудеться, оця боротьба всередині, але вже коли побачив українські прапори, українські шеврони, в першу чергу, ще з вікна автобуса російського, що як тільки перетнули кордон, що обмін не відбувся. Вже зрозумів, що обмін відбувається я в Україні, але найбільшої сили, наснаги, не знаю, і м, таких почуттів, це вже коли ми їхали в автобус, в автобусах в місто Суми з місця обміну. І в кожному населеному пункті люди виходили з прапорами, зустрічали, ставали на коліна, раділи, і ти розумієш, що час пройшов, ти нічого не знаєш, бо ти в полоні, в інформаційному повному вакуумі, ти абсолютно не знаєш, які події відбуваються в світі, в Україні і так далі. Але Україна вистояла, Україна стоїть, і все, що ти робив, воно не даремно, тому що, я кажу, найбільша наша цінність – це наш народ.
Але ж коли ви були в полоні, коли в полоні взагалі перебувають наші захисники, це є засилля отієї інформаційно-пропагандистської інформації від ворога. Тобто вони оцим теж морально... Е...
Звичайно, щоденно, щоденно, в кожній, ну, в СІЗО, в якому мене утримували, які в, камери були облаштовані таким чином, що на дверях в кожній камері висіло радіо, радіо, і через яке з самого ранку і до ночі транслювалися там російські пісні, російські передачі пропагандистські, в яких саме звучало те, про що ви говорите, що Україна зламана, не вистоїть, Україна не існує і так далі.
Але, звичайно, що кожний, як я кажу, українського козака не зламати, кожний е, наш побратим, кожний наш військовослужбовець в полоні розуміє адекватно, дає оцінку е, ситуації і вірить, надіється, і все одно е, навіть на допитах якихось там спілкування з тими ж самими представниками адміністрації установи, десь ти робиш собі і з певних там якихось е, моментів клеїш собі картинку, яка вже зараз, я розумію, е, була приблизно правильною, і ми розуміли приблизно те, що відбувається насправді.
У лютому дві тисячі двадцять четвертого року вам було присвоєно звання Герой України. Петро Олександрович, якщо ми говоримо за це звання, що воно означає для вас? Це передусім про відповідальність, про що? Про що це?
Так, це велика відповідальність. Так, це нагорода, звичайно. Я вдячний, що мене оцінили так. Але це покладає дуже велику відповідальність, тому що це дуже висока нагорода. І, як завжди говорять, знаєте, там досягти просто, головне втримати. І вона покладає на мене великий моральний обов'язок, в першу чергу, перед моїм підлеглим особовим складом, завдяки якому, в тому числі, я отримав цю, цю нагороду. Це відповідальність перед хлопцями, які зараз в полоні, моїми, які знаходяться в полоні. Це відповідальність перед суспільством, це відповідальність перед керівництвом держави, це відповідальність перед моєю сім'єю, родиною. Так, і це дуже-дуже велика відповідальність.
Я знаю, що зараз ви навчаєтесь.
Так.
І це свідчить про те, що невдовзі ви вже і будете викладати для нашого
Можливо. <laughs> Можливо, так. Зараз навчаюсь на ад'юнктурі в Національній академії Державної прикордонної служби України. Ад'юнктура – це, хто не розуміє, це аспірантура у військових. І так на даний момент здобуваю ступінь доктора філософії. Вирішив свій практичний, життєвий, бойовий досвід перевести в наукову площину, поділитися своїми знаннями, досвідом з суспільством. Навчання триває так, згідно закону України про освіту, чотири роки, один рік я вже відівчився, ще три роки навчання. Так.
понад десять років війни в Україні. Як вони вас змінили?
Суттєво і кардинально, звичайно, що війна міняє кожного. Я впевнений, що немає жодної людини в Україні, яку б вона не змінила. В яку сторону – це вже е, вибір кожного, умови, в яких знаходиться кожний. Мене особисто так, я переглянув, переосмислив своє життя, переосмислив, в першу чергу, е, своє відношення до життя особисте. Ствердився ще раз в тому, що я українець, що я люблю Україну, що я патріот України, і для мене це важливо. Ствердився в тому, що я готовий стояти за Україну, за нашу державу, за наше суспільство, за наш народ і боротися за ті цінності, принципи, до яких ми прагнемо.
за які ми боремося і на даний момент. Я думаю, що ну, в розрізі цього питання тут треба усвідомлювати те, що пройшов час з моменту, коли ми здобули незалежність, був певний період, коли наше суспільство розділялося на певні там категорії, і дехто не розумів там, відносити себе, там, ідентифікувати себе українцем чи ні, і так далі. Я думаю, що е, там, Революція Гідності, там, і, і, і події після Майдану, вже початок е, війни з Росією, внесли певні корективи, і в нас прошарок велике суспільства усвідомив, хто вони є, усвідомили, ідентифікували себе українцями. І на даний момент прийшов час, коли вже ті всі люди, які ідентифікували себе як українці, повинні зробити вибір і зробити певні дії для захисту, для оборони України. Яким чином, це не обов'язково зі зброєю, це можна робити різними шляхами, але пора переходити від слів, від е, визначень, хто ми є і для чого, до певних дій е, і до захисту самих себе.
Якою ви мрієте побачити Україну?
Мрію і бачу її квітучою, нашою розвиненою державою. У нас є все для цього, у нас є територія, у нас є народ, у нас є е, інтелектуальний ресурс, у нас є матеріальний ресурс для всього, для всього цього. Е, нам повинно просто, ми повинні просто об'єднатися і більше ніколи не роз'єднуватися, пам'ятати, хто ми є, і, так як я вже говорив до цього, е, щось робити для цього. Абсолютно все. Недавно буквально е, десь на просторах інтернету побачив фразу, яка мене дуже е,
Вразила?
вразила так, і я з нею абсолютно погоджуюсь. Е, звучить вона наступним чином, що українців завжди об'єднує горе, а якби були об'єднані, то горя б не знали. І я погоджуюсь на сто відсотків з цією фразою, і ми маємо прагнути до цього.
Я вам дуже дякую за сьогоднішню розмову. Надзвичайно дякую за те, що ми з вами познайомились, і дякую вам за захист.
Дякую, що запросили. Слава Україні! Любіть Україну!
Героям слава! Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «Віч-на-віч». Бережіть себе і любіть Україну.